Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Не тільки спеціалісти робітничих професій, а й економісти, держслужбовці та медики. Такий широкий спектр вакансій нині має місцевий центр зайнятості. Які тенденції нині на ринку праці у Кривому Розі? Про це говоримо сьогодні з нашою гостею, директоркою Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Ларисою Шевченко. Вітаю у студії.
Вітаю.
Скільки людей з початку року звернулися до фахівців Криворізької філії центру зайнятості? Яку частину станом на зараз вдалося працевлаштувати?
З початку 2024 року до центру зайнятості з приводу працевлаштування звернулось 8,5 тисяч громадян. 48% зареєстрованих безробітних були працевлаштовані за сприянням центру зайнятості. Тобто це майже кожна друга особа знайшла собі роботу.
Загалом, яку допомогу може отримати людина, звернувшись до вашої філії?
Головна мета центру зайнятості – повернути людей до зайнятості. Ну, це, по-перше, сприяння в підборі підходящої роботи, пошуку і побудові своєї кар'єри, також за необхідності це професійне навчання, перепідготовка, підвищення кваліфікації, а також допомога у випадку, якщо людина планує працювати на себе, тобто створювати свій бізнес, реєструватися як приватний підприємець, допомога в організації підприємницької діяльності.
Про актуальний стан справ на ринку праці у Кривому Розі. Які тенденції наразі спостерігаємо, в яких фахівцях, робітничих кадрах є потреба?
Наразі на ринку праці достатньо велика кількість вакансій, велика кількість вакансій і різноманітна. Але ті тенденції, які ми спостерігали останніми роками, тобто те, що найбільше роботодавці потребують саме робітничих професій, вона зберігається і на сьогодні. Тобто найбільше затребувані – це робітничі професії: водії, електрогазозварники, слюсарі, верстатники, токарі, швачки, кухарі, продавці. Але є і велика потреба спеціалістів. В першу чергу це медичні працівники, це і лікарі, і медичні сестри, це інженери, майстри, викладачі, вихователі, економісти, бухгалтери. Тобто наразі на ринку праці є все, тільки треба обирати і йти працювати.
На вашу думку, які фактори нині формують ринок праці у нашому місті?
Ну, ринок праці, він завжди є відображенням економічних процесів, відповідно, і війна також на це впливає. Тобто все, що відбувається на сьогодні, це окупація наших українських територій, це порушення логістичних зв'язків, це Виїзд наших мешканців за кордон, це переміщення осіб з окупованих територій. Це все це впливає і на роботу підприємств, і відповідно на кількість і якість вакансій, і таким чином і формує ринок праці.
Про умови праці та заробітну плату, що пропонують потенційним працівникам криворізькі роботодавці. Які вони?
Ну, здебільшого, переважна кількість вакансій, заявлена до центру зайнятості, це саме великі підприємства добувної та переробної галузі, а також велика кількість вакансій в торгівлі. Тобто наразі є різні і умови праці, це і шкідливі умови, і звичайні умови, і відповідно різні розміри заробітної плати від мінімальної до 30, 35 тисяч, наприклад, пропонують водіям. Тобто от сьогодні є великий вибір, і кожен може вибрати саме те, що йому потрібно.
Знаємо, що люди, які бачать себе у бізнесі, можуть звернутися до офісу «Зроблено в Україні» і у подальшому отримати державний грант. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, на початку року урядом країни був затверджена економічна платформа «Зроблено в Україні». І відповідно до цієї політики при центрах зайнятості відкрилися офіси «Зроблено в Україні». І на сьогодні такий офіс функціонує у нас в місті Кривому Розі. Головна мета цього офісу і цієї політики – це підтримка нашого бізнесу, розвиток економіки, підтримка вітчизняного виробника і сприяння розвитку підприємництва. Тобто на сьогодні центр зайнятості допомагає підприємцям, які розвивають свій бізнес, або людям, які бажають тільки його започаткувати, залучити на це кошти. Тобто є можливість отримати мікрогрант. Наприклад, отримати до 250 тисяч за умови створення робочих місць. Ці кошти витрачаються на обладнання, оренду, товар і далі працюють. І якщо такий підприємець протягом 3 років сплатою податків за своїх найманих працівників повертає ці кошти, то це допомога безповоротня, ніякі відсотки, нічого не повертається. Також нещодавно були зміни в цій програмі. На сьогодні, якщо особа планує започаткувати бізнес, вона взагалі може отримати мікрогрант у сумі 75 тисяч за єдиної умови зареєструватись як фізичний особа-підприємець, тобто працювати сам на сам без вимог створення робочих місць.
І давайте зазначимо інформацію про кешбек.
Так, ще одним напрямком роботи «Зроблено в Україні» є стимулювання попиту на вітчизняну продукцію. І з початку вересня у нас запрацював експериментальний проєкт, називається «Національний кешбек».
Він спрямований на те, щоб люди купували українське. І долучитися до цієї програми дуже просто. По-перше, до цієї програми повинні залучитися виробники. Тому, якщо нас дивляться наші українські виробники, їм достатньо тільки через Дію зареєструватися як учасники цього експерименту і зареєструвати свій товар. До речі, я знаю, що там вже є українські виробники, і вони вже приймають в цьому участь. Другий крок – це торгівельні мережі доєднуються до цього проекту і також реєструються як учасники національного кешбеку. І третій крок – це ми з вами, споживачі. От я, наприклад, це зробила і дуже всім рекомендую. Долучаємося. По-перше, ми відкриваємо картку національний кешбек. Це можна зробити в більшості банках і навіть онлайн-банку. Далі ми в Дії обираємо сервіс «Національний кешбек». Якщо, наприклад, Дія це не пропонує, Дію оновлюємо в мобільному додатку. І все, як тільки ми це зробили, далі ми йдемо в магазин, купуємо товари українського виробника, і нам зараховується 10% від вартості цього товару на таку картку. Але ця сума, вона щоденно зараховується, потім до 20 числа наступного місяця акумулюється і перераховується на ту картку, яку ми з вами відкрили. І вже ці кошти ми маємо і можемо сплачувати з цієї отриманої суми кешбеку за комунальні платежі, за ліки, піти в ресторан, на будь-які розваги, сплатити вартість розмов, тобто телефонний зв'язок. Дуже чудова програма. Максимальна кількість перерахованого кешбеку за місяць, вона не перевищує 3 тисячі гривень. Тому от дуже рекомендую всім долучатися, таким чином і підтримувати виробників, і економити свої якісь кошти. Тим більше, що цей проєкт, він спланований до грудня 2025 року. І вже він діє. От наразі проходить бета-тестування, але вже кешбек можна отримувати.
До яких ще грантових програм можуть долучитися зацікавлені криворіжці?
Ну, по-перше, навіть діючі програми, вони постійно змінюються, розвиваються. Наразі існує ще грант для ветеранів, до мільйона гривень можна отримати. Також планується зміни в грантову програму. Тепер будуть гранти для молоді віком до 25 років у розмірі 100 тисяч тільки за умови відкриття підприємницької діяльності без вимог найму працівників. Також ми знаємо, що існує взагалі безліч і державних грантів, і грантів, які пропонують нам міжнародні організації, тобто і інформацію та консультацію щодо допомоги, навіть підготовка документів, написання бізнес-плану, подання заяви, все це можна отримати в офісі «Зроблено в Україні», звернувшись до центру зайнятості.
А як щодо програми, яка передбачає надання ваучерів на навчання задля отримання нової професії?
Так, наразі в центрі зайнятості є декілька програм щодо навчання. Більшість вони стосуються саме тих, хто перебуває на обліку як зареєстрований безробітний. Та дуже рада вам поінформувати про програму «Ваучер», бо вона саме стосується тих людей, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Тобто це можуть люди, які працюють або тимчасово не працюють. Вона розповсюджується на людей віком старше 40, 45 років, які мають 15 років страхового стажу. За цією програмою, отримавши ваучер, можна пройти навчання в будь-якому закладі навчальному України. Це особа сама обирає. Обирає особа професію чи спеціальність, за якою планує навчатися. Є перелік, який містить 124 такі професії спеціальності. І навчається. Максимальна вартість ваучера 30 тисяч 280 гривень. Тобто, якщо особа, наприклад, буде вступати на наступний рівень освіти, тобто маючи бакалавра, вступати на магістра, і вартість ваучера перекриває цю суму, тобто то така особа вона буде вчитися тільки за кошти служби зайнятості. Якщо вартість ваучера перевищує, то ту суму доплачує вже безпосередньо або особа, або роботодавець, якщо він в цьому зацікавлений, щоб працівник навчався.
І наостанок, яким чином люди, які потребують допомоги у працевлаштуванні, можуть звернутися до ваших фахівців?
Наразі ми працюємо в звичному режимі, тому можна підійти до центру зайнятості. Маючи при собі документи, особа може прям набути статус зареєстрованого безробітного під час звернення. Також для людей, які, наприклад, не планують реєструватися як безробітні, але шукають роботу або мають намір змінити ту роботу на іншу, вони можуть звернутися до нашого відділу рекрутингу, заповнити анкету. У нас є сторінка в Фейсбуці «Рекрутинг Кривий Ріг». І таким особам, які не є безробітними, ми навіть в телефонному режимі пропонуємо працевлаштування, інформуємо про наявні вакансії. Також у нас є сторінка в Фейсбуці Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості, на якій ми анонсуємо заходи, от, наприклад, такі, як ярмарок вакансій. До речі, у нас наприкінці цього місяця планується масштабний великий ярмарок вакансій для нашого найбільшого роботодавця, який буде проводитися безпосередньо на підприємстві. І до таких заходів, результатом яких буде працевлаштування, запрошуються не тільки безробітні, а будь-який мешканець, який розглядає на сьогодні питання працевлаштування, він може долучатися. Цю інформацію про дату проведення заходу, місце можна отримати на нашій сторінці і долучитися до шукаючих роботи таким чином.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма «10 хвилин». Побачимось.